Ніяк. <laughs> Зовсім ніяк. Це, ви знаєте, для мене це як аватар. Прийшли на другу планету і крадуть чужі копалини. Це моя така думка.
Підтримаєте. Ну, більш того, якщо б, наприклад, там у 12-му році якісь компанії, там, як і по переробці титану, у нас був кримський титан, да, якщо б вони були присутні в Криму там, в 12-му, в 13-му, просто не сталося. Все в тому і біда, що умовно корумпована країна, інвестори не заходять, і це може і були основні підстави, може, вторгнення, що легко взяти. Думаю, що так.
Американці допоможе Україні ще більше заглибитися в рабство. Скажімо, по Конституції копалини принадлежать народу України, а не народу Америки. Тому я не вважаю, що їх треба кудись комусь там підписувати, віддавати там чи здавати.
Але розумієте, з другої сторони, що в нас виходу іншого, мабуть, немає, щоб заключити це якось мирну угоду.
Ну, то вже дебати. Коротка відповідь – ні.
Сподіваюся, що це допоможе нам якось вибратися з війни.
Все одно вони б колись ушли, і ми б їх би продали. І тому, ну, що, ну, краще Україні, чим американцям дати, ніж росіянам. Їм ні крапельки не треба давати, тому що, ну, бачите, вони б так би забрали безкоштовно. А так хоч може якусь будемо мати вигоду.
То, что с того момента, как подписали эту угоду, с мнением Украины считаться должно, это уже признак суверенитета, субъектности.
Я думаю, что суверенитету Украины это не помешает, а впоследствии может играть очень положительную роль, особенно сейчас, когда надо решать вопросы с поставкой оружия, с финансовыми другими вопросами. Я думаю, в перспективе это принесет только пользу.
З підтримки з боку Сполучених Штатів і з постачання подальшої зброї та розвідданих. А на суверенітет це абсолютно не впливає.
Чому? Співпраця з такою могутньою державою, як Сполучені Штати, буде діяти на агресора стримуюче. Ця угода буде стримуючим фактором для агресора. Моя думка така.